Всім привіт! Цього теплого недільного ранку вирішив вибратися з розвідкою. Буде у нас сьогодні цілий день вільний, будемо ходити, шукати, що знайдемо, будемо показувати. Що не знайдемо, на слідуючий раз знайдемо, покажемо. Вкратце так, опис нашої роботи, що ми будемо робити. Значить так, зараз спробуємо обійти цей пляцок. Туди донизу якесь воно цікаве таке. Потім там далі у нас по річці, внизу у нас річка протікає. По річці є, раніше були водяні млини, провіримо там. І потім он той ліс. В тому лісі там було поселення, тільки воно було трошки туди в сторонку. І провіримо там. Ну що ж, прикормимо, як прикормимо, відкупимося від нашого діда Хабара. Щоб нас, дасть Бог, може трошки повезе. Ми щось знайдемо. Тобі копейка така, а нам золота. О, все. Ну що, з Богом. Поїхали. Що ж, народ? Тут того я склався. Зібрав апарат, прикормив діда. Пройшов 2 метри, був сигнал. Ну, думаю, блін, близько до поля, ой, до дороги, думаю, якась проволока чи ще щось. Це було так цікаво, думаю, копну на всякий случай. Ой. Тут дивіться, розламав і випала отакого куля. Це, мені здається, це від німецької. Таку в тіньок поставлю. Здається, це від німецької гвинтівки. Ну, калібр вроді би не наш, або німецька, або Перша світова. Вона ж і помідньона, чи вона мідна зверху. Ну, коротше, отака його штука. Кулька. Куля, верніше, від гвинтівки. Так, мабуть, це німецька. Щось дуже смахує таке на німецьке. Ну, добре. Хе-хе. Початок є, копаємо далі. Ну що, народ, походив я вже трошки. Фух. Так, тут скажу, кераміка попадається дуже рідко. Був тільки що сигнал. А, зараз я вам покажу, що тут саме часто попадається. Так, де воно? О. Ось. Погляньте. Все кулі. І все з одного Періоду. Скоріше всього, це, ну не знаю, або німецька, ну, гільза. Вроді би на нашу мосінку смахує. Або Перша світова. Та, коротше, не важно. Важно, що тут такі велися бойові дії. Так, а тепер по суті справи. Був сигнал. Не такий, як на гільзу, і не такий, як на кулю. Стало цікаво, думаю, зазніму, може щось цікаве буде. Будемо шукати. Будемо шукати разом. О, вгадав. О, блін. Так і думав, що алюміній якийсь. Це у нас алюмінієва проволока. Гарний жмут. А нічого. Та йоли-пали. Коротше. Дріт алюмінієвий. Вага 30-40 грам. Ціна 20 гривень за кіло. Погнали далі. Ну що, народ, перейшов я з того місця, де я був. Я був вон там за цим пагорбком. Зараз іду попід поле до старого млина. Можна було попід річку, але там сміття, пробок, просто пройтися так хоч з розвідкою, скажімо так. Іноді пару штук черепичок попадалося, не знаю, зараз тільки що був сигнал в пределах 50. Знову або пуля, або не знаю. Ну щось, мабуть, кольорове мідне. Будемо шукати. Мімо. Тут є. Тільки де воно і що воно? Так. В цій грудочці. Що у нас в цій грудочці? Мімо. Ще кусочок. Оба, щось тут. А ну це провіримо. Мімо, значить все-таки тут. Хе-хе. Не повірите, динарій. Але бухарський. Пробочка алюмінієва. Горілчані вироби СССР. Он же бухарський динарій. Блін, так гарно било. Ну буває, це таке. Головне, що сигнали є, будемо шукати. Поїхали далі. Ну що, бачите, які у нас краєвиди?
А там далі багаті люди збудували собі будиночки. Ну, то таке. Коротше, обійшов я вже це поле. Знайшов. Отут внизу у нас млин був. Колись давним-давно водяний. Був сигнал. Також 50 з лишнім показує. Не знаю, що там. Зараз будемо шукати. Та думаю, блін, знімати, бо нема ніфіга. Що це таке кругле? Пеніцилін чи що? Да. Охренеть. Знову кришечка від пеніциліну. Ну, не єшкин кот. Да. Отака фігня, малята. Як не пулі, і то пулі цікавіші, ніж оце гамно. Ой, ладно. Будемо продовжувати. Фу, народ, капець. Обходив Крим і Рим. Зараз в лісі на поселенні, колись от воно було, на карті воно є. <clears throat> Кераміки, дофіга й трошки. В основному жовта. Зараз я вам покажу. В основному от такі черепки зустрічаються. Ну, тонші, грубші, чуть світліші, чуть темніші, але в основному такі. В общем, одним словом, був сигнал. Желізо тут капець. Б'є воно в колір. Тільки що єдиний нормальний, я, мабуть, вже, з час кручуся. І буквально на оцьому ось п'ятачкові тако тин-тин-тин-тин-тин-тин. Ну скільки десь? 30 на 50. На такому десь. Не було сигналів. Фольга, пробки, банки, кришки, желізо повно. І тут сигнал. Тільки викопав, хопа. Бачу, що щось є. І ви зараз побачите. Бачите? Опа, дивимося, що це у нас таке. Це у нас монетка. А яка? Чорна та темна, зелена. Мушкарня в очі лізе, дихати геть не дає. Фу. Так, щось тут зелене у нас. Блін, одна монетка є і та кукулька. А ну зараз, може, я попробую її трошки водичкою збризнути, може щось вийде. Здається, це як полушка щось чи що. З цієї сторони як кружочок вроді би є. Не знаю, придивляйтеся. Бо з цієї сторони взагалі лиса. Так, зараз попробую помити, покажу. Не виключаємося. Так, народ, ну не знаю, ну це... В общем, щось в мене вийшло. Не знаю що. Коротше, ні черта в мене не вийшло. І потерти, вбита вона намертво. Блін. Ну, хочу що сказати. Це не полушка.
Це, мабуть, щось польське. Може й один грош. З цієї сторони вона взагалі дрова. Лисий бубень. З цієї сторони там щось ледве-ледве продивляється, і то фіг пойме, що просто кругляк. Ну, все одно приємно, добре, що щось є. Ще трошки походю, та й будемо тікати звідси. Давайте. І так, був ще один сигнал. Не знаю, побачимо. Вроді би чисто щось б'є. Колір. Але що? Ще не дивився. Зараз будемо шукати разом з вами. Десь воно вже всі купці. Ніби я його викопав. От коли я потрусив, може щось випаде. Якби якийсь кругляшок, га? Народ. Хто за, ставте лайки. Мовчить. Ну. Мовчить. О! Єсть. Гільза. Блін, нафіга мені гільза? Мені треба щось таке. Кругленьке. <clears throat> Ну, гільза, Друга світова. Ладно, поїхав далі. Ну що ж, закінчив я свій коп на сьогодні. Походив, відпочив, время вбив. Що я накопав? Там ще в сумці пару железячок таких важкеньких є, вже було впадло витягати. Ніфіга нормального немає. Якийсь осколок, звісно, якийсь алюмінієвий. Ну, це шмурдяк, одним словом. Це тут, в цьому лісі, він копав був ось такий його старовинний, я так поняв, це був розкладний ножик. Він, тьфу, мушкарня. Він був, але він своє віджив. Ось така штучка. Також тут зустрічаються отакі ось здорові гвозді. Ну, як на поселенні, одним словом, що ж тут. Одне погано, що на поселенні цим монет майже нема. Блін, ходиш, ходиш, блін, всякого желіза чорного повно, блін, гвоздики, блін, ще щось. Нормального нема. Це єдина монетка. Ну, скажу так, вбита в хлам. Ніфіга на ній не видно. Це або один грош, або буратос.
Блін, вам погано не видно, може, ви щось розібрали. Ну, сильно суті воно не міняє, оскільки вона вбита капець. З цієї сторони взагалі лиса. Тут ще щось продивляється. З чимось смахує і на полушку, но не полушка, бо тут ніби посерединці якийсь як хрестик. Так, коротше, все одно, круглячок є. Ну що ж, до наступної зустрічі. Будемо ще ходити. Може, коли ще прийду сюди. Ну, сюди треба міленьку катушечку і багато часу. Захламлено все. Та, блін, я бачу на наших цих поселеннях взагалі. Сміття повно, а нічого путнього. Ну добре, будемо прощатися. Ось такий наш хабар. Жмот дід хабар, блін. Ніфіга не дає. Ну добре, побачимося. Хто не підписаний, забув сказати, підписуйтесь, кому сподобалось, не сподобалось, реагуйте якось, пишіть коментарі, ставте пальці вверх, пальці вниз. Буду вдячний. Давайте, пока-пока.